Всім доброго ранку. Сонце, ранок і малина. Озброїлася я кастрюлею, ковшиком, Глебушка вже на городі. Мирослав дивиться за сплячою Варварою. Роса стоїть неймовірна. День буде спека. А ми з Глебушкою йдемо збирати до садочка. Вісім їду в садочок. О, поки дійшла, вже ноги мокрі. О, а ми з Глебушкою йдемо збирати малину на варення, бо в нас її дуже-дуже багато вже стиглої.
А вот и я.
<laughs> От малинка.
Маленькая.
О, всім доброго ранку, прокидайтеся, гарного дня. Ми пішли працювати. Хочу ще показати, бачите, яка роса, яке ще мокре все. Днем не збираю, тому що в мене курси, а вечором немає коли. Але ось видно, яка мокра травичка.
Так будем всегда.
Да, так будемо завжди. І отакий от у нас чудовий ранок. Є в нас трошки менше годинки. Позбирати зараз ягідки.
Будет очень вкусный компот.